Першого січня о пів на шосту ранку у Кременчуцькому перинатальному центрі на світ з'явився хлопчик. Трохи згодом ще один та троє дівчат. У той же день у міській лікарні Правобережна народилося двоє діток. Загалом семеро українців та українок обрали саме перше січня своїм днем народження. Привітав їх та їхні родини сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький.
У вас донечка? О, а як назвали? Зоряна. Як перша зірочка, да, першого січня зійшла. Ну, ми вас вітаємо з народженням доньки, здоров'я міцного, сил, наснаги вам, їй майбутнього світлого, доброго, мирного, щоб все в неї було добре.
Кожній матусі вручили квіти. Також родини отримали подарункові сертифікати на будь-які товари в дитячому магазині – від пелюшок до іграшок. До речі, серед новонароджених першого січня і хлопчик Іванко з родини переселенців із Харкова.
Ми вас щиро вітаємо, вам от такі гарні квіточки. Хто у вас головний по фінансам в родині? Чоловік. Чоловік, правильно. Вам подарунок п'ять з половиною тисяч гривень, сертифікат на товари для малюка.
Триває війна, але життя продовжується. Коли як не зараз любити, народжувати дітей та підтримувати одне одного у всьому. Немає нічого ціннішого за велику та дружну родину.
Донькою очікували. У нас є старша донька, потім середній синочок і зараз теж донька.
Не страшно третю дитину народжувати під час війни?
З хорошим батьком нічого не страшно.
Вітаємо кожну родину із народженням маляти. Це велике щастя, яке наповнює дім світлом, любов'ю та радістю. Нехай хлопці та дівчата зростають здоровими, радісними, а головне – у мирній Україні. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.